На сайті Харківської міської ради оприлюднили перелік ділянок, що були видані під час сесії дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого років в районі Лісопарку, Помірок та П'ятихаток. Серед володарів Людмила Давидова, колишній нардеп, Олександр Фельдман, бізнесмен та народний депутат, Володимир Святаш, батько регіонала Дмитра Святаша, дружина бізнесмена Олександра Давтяна Інесса тощо.
Эти люди занимают не, не низкое положение. И опять-таки то, что земля дается в той зоне, которая принадлежит каждому харьковчанину, это подтверждает ту тезис, что слуги в очередной раз живут лучше господ.
Землі у рекреаційних зонах передають у приватну власність, наприклад, для ведення садівництва. Натомість місць у лісопарку для відпочинку городян стає все менше.
Решениями горсовета за последний год было выдано в частную собственность для использования небедными гражданами города Харькова более четырёхсот гектаров лесопарковой зоны.
Нагадаємо, п'ятнадцятого липня небайдужі до долі зелених насаджень вже пікетували новозведену будівлю біля гірськолижної бази «Темп», яка належить голові Харківської облдержадміністрації Михайлу Добкіну. Тепер активісти «Зеленого фронту» з'ясовуватимуть, кому і скільки землі буде виділяти міська влада. Олена Захаренкова, Олександр Соловйов, Харківські новини.